Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Молитва не в тому тільки полягає, щоб стояти і кланятися тілом перед Богом і молитви написані читати з книжки. Можна і без того на всякий час і на всякому місці розумом і духом молитися. Можеш ходячи, сидячи, лежачи, будучи в дорозі, за трапезою сидячи, в народі чи на самоті, до Бога розум і серце підносити і так милості та допомоги від Нього просити. Бог всюди і на всякому місці є. І всім двері до Нього відчинені, і доступ до Нього зручний, не так, як до людини. І всюди і завжди за своїм чоловіколюбством готовий нас слухати і нам помагати. Всюди і завжди, і на всякий час, і у всякій потребі та випадку можемо до Нього з вірою та молитвою нашою приступати. Можемо всюди розумом говорити Йому: «Господи, помилуй, Господи, допоможи» та інше. Хай Господь милосердний усім нам допомагає. Амінь.